Привіт, брата. Привіт, братва, на зв'язку Славко Yevchenko. В QUANT RP є багатько робіт. Але ми не знаємо, на який скільки платять, правильно? Тому, щоб ви не запарювалися над тим, де краще працювати, я це зроблю замість вас. Дивіться, я зайшов у телефон, натискаю на е, джі пі ес, натискаю на роботи і дивимося. З першого рівня доступний сміттяр, кур'єр, водій навантажувача, поштар, водій автобуса, механік. Тобто з другого рівня там ще додаються і так далі. Кожну серію я буду порівнювати дві роботи. Перша зараз це сміттяр та кур'єр. Буде два критерії, по яким я буду оцінювати. Перше, це скільки можна заробити грошей за десять хвилин. І друге, скільки можна зробити заїздів за десять хвилин. Там, де буде менше заїздів і приблизно однакова ціна, та робота і буде переможна. Почнемо з сміттяра. Не грайте в QUANT RP? Даремно, братульончики, залітайте, промокодик вам мій для початку є. Натискаємо стрілочку догори, відкривається мій телефон. Натискаємо промокод, пишемо сюди англійською. Yevchenko, Yevchenko, маленькими. Активувати. У мене ти вже активував промокод. Ви ж, друзі, отримаєте, що правильно, п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень до свого. Але ввести промокод можна з другого рівня, тому максимально треба буде викачати другий. Але це робиться буквально за десять хвилин активної гри. Почнемо все ж таки з перевдягання. Все, прийняти і роблю запуск. Все, час пішов. Біжимо. десять хвилиночок у нас є. Пам'ятаємо, що ми робимо. За десять хвилин наше завдання подивитися, де можна більше заробити. Так, ну що, їдемо на першу мітку. У нас кілометр двісті метрів. І, друзі, ми засікли десять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири долари на балансі у нас. Так, зараз запишу, щоб не, не забути. Зараз, зараз, зараз. Калькулятор. Так. десять дев'ятсот вісімдесят чотири. Все. Першу міточку доїхали. Все нормально, під'їжджай, я біжу. Так, ми біжимо. Так, брат під'їхав, я біжу до першого, до першого смітника. Так, сподіваюся, тут у нас буде купа смітників і ми зможемо. Є, перший взяв. Погнали далі. Викидаємо, друзі. А, час поки ще є. Так. Так, зразу. Оп. Брат, давай викидай вже. Так, двісті чотирнадцять долярів отримали. Непогано. Пощастило, що тут одразу у нас є купа, купа смітників. Так, ще сто шістдесят п'ять. Я все запам'ятав, друзі, що у нас там, як там. Тому поїхали. Головна ціль – перевірити, скільки можна максимум заробити за десять хвилин. Вперед, вперед, вперед. Сюди. сімсот чистими.
Тут? Ні, вже не тут. А через дорогу, через дорогу. Брат, погнали, погнали, погнали. Через дорогу, щастить, щастить. Нормальок, нормальок. Сюди. Назад біжимо. Так, друзі, вже заробив чистими дві тисячі сто, грубо кажучи. Пройшло поки що чотири хвилинки. Та ух, нічого собі знову тут. Та ти що? Щастить, щастить. Але, друзі, таких районів, як цей, дуже мало. Тобто максимум, що я бачив, це п'ять міток в одному райончику. А тут уже, бачите, це вже якась сьома, мабуть. Ну, ще раз тут. Так, друзі, вже половина часу пройшла. Йо-майо, у нас часу не дуже багато. Брат, давай, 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 швидше, не тягни кота за яйця. Оце щастить. Так. Так, знову, знову тут. Ху-ху. Так, моє завдання, друзі, вам показати, де вам дійсно вартує заробляти гроші. Де би ви могли найбільше за маленький час вашої гри заробити грошей. Все, треба вже їхати, бачите, точка закінчилася. Так, тут швидесенько міточка є. Поїхали, поїхали, ще треба хоча б декілька. Брат, та що? Фух, нормально, нормально. Давай, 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 давай. Час то гроші. Саме в цій рубриці це реально час гроші. Що? Уже немає. п'ятдесят секундочок. Розвантажено. Ну це дуже якось пощастило. В одному райончику дуже багато було міток. Друзі, сорок секундочок. сорок секунд. Блін, ну та... О, так а тут теж за розвантаження ще дають. Добре, зараз порахуємо, скільки ж я заробив, яку суму. Так, друзі, три секундочки. Дві... О... Давайте, оцю ще точно зарахуємо. Так, друзі, все. Час вийшов. три тисячі двісті дев'яносто два долари за десять хвилин. Так, тут заробили три тисячі двісті дев'яносто два за десять хвилин. Угу. Ця рубрика буде тривати до того, поки ми не знайдемо найприбутковішу роботу за десять хвилин. Влаштуватись сюди. Так, друзі, ну що, поїхали. Починаємо з перевдягачки. Оп, час пішов. десять хвилин. Все. Друзяки, погнали, швидесенько. Зараз нам треба орендувати мопед. двадцять секунд уже просрали. Просто так, є. Взяли, взяли, взяли. Сюди прибігаємо. Так. А, п... Ей, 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 ей.
Так, перший скіл, брат, готовий, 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 готовий. Поїхали далі. А, перша, пе- перша міточка. Тут треба зараз максимально обирати найближчі міточки до нас. А, давайте почнемо дев'ятсот сімдесят. Так, чотирнадцять тисяч триста тридцять дев'ять, чотирнадцять триста тридцять дев'ять. У нас є дев'ять хвилин на роботу. Подивимося, скільки тут ми зможемо заробити за десять хвилин. Як бачимо, одразу відмінність, тут не треба бригада. Тобто тут все залежить тільки від того, наскільки ти швидко працюєш. Давай, швидесенько, Вова. Вова, я тобі п- піцу привіз, триста сорок п'ять доларів отримав, супер, дякую, поїхали далі. А, беремо, беремо далі, наступне замовлення, найближче, найближче, де немає найближчих, ось кілометр. А, так, вирушай до навігатора, півтори кілометри, летимо. Так, брат, швиденько. Та йо-моє. Так, супер. А, ні-ні-ні-ні-ні, не заходимо, п'ятсот доларів заробив, супер, летимо далі. Так, шість хвилин у мене ще є, друзі. Ще є шість хвилин. Джейку, нажали, поїхали далі. Шукаємо. дев'ятсот метрів щойно було десь. А, дев'ятсот метрів, дев'ятсот метрів. Де вже ні, вже хтось узяв чи що? Є, ось іще кілометр. Ще кілометр, поїхали. Поки що заробив прям фігню зовсім. Ну тут теж, бачите, рандом на рандом не попадає. Там просто <laughs> дуже пощастило, що в одному райончику а, нам випало, там скільки? десять, мабуть, сміттєвих пакетів забрати. А тут, бачите, ну нічого, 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 доїжджаємо. Якось трохи менше почали платити за доставки. Ти серйозно? Я тут хоч виїхати десь зможу, йо-моє. Ух, зміг нормально. Так, тут машиністи. Оце, до речі, на оцій машинці можна взагалі непогане бабло піднімати. Але трішки пізніше вона відкривається з третього рівня. Тобто треба попрацювати на мотику, а далі відкриється тобі робота. Ось сюди, брат. А, Анатолій! Анатолій, брат, я до тебе тут прийшов. Так, п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, супер. Половина рівно часу вже пройшла. Опа, от бачите, друзі, от про це я й казав. Про це я й казав, що дивіться, п'ятсот метрів уже є поблизу міточка. Ще би поблизу одну знайти, але все рівно в нас п'ять міток. Нам треба буде й повертатися назад. <clears throat> Назад за піцами. Де там вхід? З цього боку чи з того боку? Походу, з цього боку. Йо-майо, я кудись не туди прийшов. Чи сюди? <gasps> Ні, не сюди, братва, йо-майо, я не знаю, де я. Я заблукав! Так, є. п'ятсот двадцять шість, супер, друзяки, летимо далі. Мені не можна. Ой, друзі, подивіться, вісімдесят сім метрів, просто де? З того боку, бачите? От, от про це я й казав, що може дійсно бути прям поблизу.
Прям поблизу може бути. От сюди, давай заїдемо, давай заїдемо, щоб швидше. Брат, де? Ось отут, Рома, брат, це до тебе, де я маю принести. До тебе, супер! Друзі, три хвилиночки, нам треба повернутися на склад. Можливо, ще встигнемо хоча б одну-дві посилочки відвести, буде непогано. Так, давай, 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 брат, давай, давай. Ще в нас є хвилинка сорок секунд. Йоп твою мать, аби ж ще отакого не було. Сюди, давай сюди, давай, дев'ятсот метрів, нормальок, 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 виїжджаємо швиденько. Пацани, це вам чи не вам? Є, вам. триста тридцять п'ять, супер, двадцять п'ять секунд, друзі, двадцять п'ять секунд. Ну, може, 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 зараз десь прям поблизу. Те, друзі, нема поблизу, нема поблизу, немає сенсу вже їхати. чотирнадцять секунд залишається. Час виходить. Ех, блін, зараз рахуємо відлік. А-а-а. Я так сподівався, що... що переможе. Друзі, час вийшов. Час вийшов. Е, ну що, перевіряємо, скільки заробили. дві тисячі вісімсот двадцять три. Перемагає сміттяр рівно на чотириста-п'ятсот доларів. За десять хвилин на сміттярі можна заробити більше, аніж це можна зробити на кур'єрі. На мопеді. Якщо ж у вас буде кур'єр на машинці, то можна буде більше, тому що там сім доставок за десять хвилин точно можна зробити, бо саме сім влазить в автомобіль. Перша серія. Перемагає сміттяр. Збираємо двісті лайкосиків під цим відео, і я знімаю другу частину. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Коментар залишайте, чи сподобалася ця рубрика, чи робити її ще. Лайкосик протискайте, підписочку на ютубчик оформлюйте. Ну і нагадую, дзвіночок натискайте, щоб не пропускати мої майбутні відосики. Ну а з вами був Славко Yevchenko, і до зустрічі в QUANT R P. Хидиш!